Привіт-привіт, мої любі козироги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною уже мої колоди. Загадуйте себе і давайте швидше дивитися, що ж вам принесе цей вересень дві тисячі двадцять четвертого року. А вересень обіцяє бути цікавим, тому що Меркурій вже розвернувся і йде в Дірект, вже йде прямо. Ми вже всі трошки підвтомилися від ретро Меркурія, правда ж? Цього разу він якось так відчувався, ну так відчувався, <laughs> судячи за відгуками моїх клієнтів, так, і по собі також я відчула, відчула, так, і повернення всяких лукасів. Ну, давайте дивитися, що козирогам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, затемнення у нас ще у вересні. Трійка кубків. Це якесь свято, це святкування, це хороші новини, це відпочинок, це, можливо, банкет, застілля, зустріч з подругами, зустріч десь може бути у барі або там на природі, спільний пікнік. Це привід для радощів, привід відзначити якусь круту подію класну, відпочити. Це може бути навіть вийти на каву з подругами, десь на шопінг вийти спільний. Це дуже-дуже крута карта, карта з'єднання, карта об'єднання, можливо, десь з друзями ви зустрінетеся, підіймете келихи чи ігристого, чи кави. Так, що ще козирогам принесе цей вересень, козирожики мої любі. Ієрофант, священик, можливо, це ви тут на весілля йдете, або ви а, дізнаєтеся якусь новину, що хтось одружується. Це, до речі, може бути також, що ви отримаєте якесь благословіння, якусь пораду, або десь побачите, відвідаєте якийсь храм самі, або відвідаєте будь-яке от місце сили, або попросите пораду, отримаєте якесь благословіння. Це може бути священник, може бути коуч, може бути наставник, може бути взагалі людина, яка має для вас авторитет. Це, до речі, також карта серйозних стосунків, карта шлюбу, карта вінчання. Можливо, ви тут дізнаєтеся якусь хорошу новину, або ж дійсно побуваєте на весіллі. Ось, ну, карта дуже хороша. Так, що ще козирогам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Козироги. Карта жриця. Дійсно, можливо, якийсь обряд, <laughs> можливо, навіть місцями нетрадиційний. Це у нас карта тарологів, карта психологів, астрологів. Можливо, ви десь звернетеся до спеціаліста, до таролога, до астролога. Я, до речі, також консультую. Почнете з психологом працювати. До речі, можете робити якийсь такий, знаєте, як Не те, щоб обряди, а і не ритуали, а практики на очищення, на пізнання себе. Це карта, де вам кажуть вірити і довіряти своїй інтуїції. Вона вас буде обов'язково вести. Це карта, коли вам десь захочеться більшої приватності, або ж ви дізнаєтеся якусь важливу новину, те, що раніше було для вас приховане, але головне, ідіть за своєю інтуїцією. Ось і тут всі сили будуть сприяти тому, щоб ви досягли своєї мети, щоб у вас все-все-все вийшло. Можливо, це буде, до речі, якась закрита церемонія, десь хтось, можливо, вирішиться, вирішить таємно одружитися, наприклад, або ви дізнаєтеся, що хтось таємно одружився. Так, у нас з вами наступна колода козирожики, і давайте подивимось, що ще козирогам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Рицарь кубків – це у нас може бути побачення якесь, романтична поїздка, можливо, ви десь вихідні проведете романтичні, поїздка в кіно. Це коли, знаєте, є метелики в животі, це коли у вас хтось з'являється на горизонті, починає вас засипати компліментами, у вас знову починають якісь такі метелики, бажання, думки, знаєте, стан піднесення. Ось так от, це якась яскраво емоційна подія, можливо, ви побуваєте в якихось класних місцях, поїдете в якесь класне місце, можливо, десь до водички, проведете класно вихідні, наповнено, так. В цій карті не так багато серйозності, знаєте, це коли ви відпочинете, знову відчуєте себе якимось як підлітками. Так, що ще? Козирогам принесе вересень. Козироги. Карта сила! Це у нас пристрасть. Ух, у вас краще не може бути. Якийсь пристрасний вікенд, когось чекає робота над своїм тілом, масаж. Можливо, ви тут поїдете зі спа, зі всіми оцими процедурами. Ви сильніші, чим ви думаєте. Ви тут будете і мудрі, вам буде вистачати і мудрості, і сили. До речі, це ще карта занять спортом, карта, коли ви приділяєте увагу своєму тілу, тому це може бути і масаж, це може бути в деяких випадках ще дантист, це може бути от заняття спортом. Це ще також сексуальна карта, пристрасна карта, тому я казала, що тут, можливо, якийсь такий класний вікенд, відпустка, яка буде вам і тілесно на краще, і якусь таку енергію внутрішню буде вашу підіймати, яскраву, творчу, таку природню, навіть місцями дику, але це дуже класна карта. Але до всього ставтеся мудро. Так, що ще?
Принесе козерогам цей вересень. Дуже мені подобається для козерогів місяць. Десятка пентаклі. Тьфу-тьфу, козероги, прекрасний у вас місяць, з вас лайк. До речі, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені це дуже приємно, це сприяє просуванню мого каналу. Я стараюсь для вас, тому дуже вдячна вам. І це карта хороших фінансів, це карта сімейного, до речі, також бізнесу, це карта великих компаній. Якщо ви працюєте в компанії, можливо, тут вам компанія ваша організовує якийсь класний корпоратив чи якесь зібрання. Це у нас карта, коли ви можете зустрітися зі своєю сім'єю, зі своєю родиною і провести так якісно, структурно час, класно час провести. Можливо, ви будете засновувати свій е, сімейний бізнес, або ви тут поїдете десь кудись поїздкою, в поїздку з сім'єю, проведете час. Хтось замислиться, до речі, про сімейний бюджет, про те, як планувати цей сімейний бюджет, про те, як сімейний бюджет розподіляти. Але це карта, коли фінанси будуть, і буде достаток, і буде прибуток, і все от прекрасно буде. Якщо ви переживали там, чи якась фінансова угода, як вона у вас складеться, складеться найкращим чином для вас, це і хороша ще фінансова карта. Дуже прекрасно у вас все вийде. Якщо ви думали, як мені підступитися до цього серйозного якогось клієнта чи до великої компанії, по цій карті завжди такі ідуть клієнти з ім'ям великим, це такі акули, знаєте, це не мілкий бізнес, і ви як підступитися до цього лева, ви обов'язково підступитеся і отримуєте якось Ем... те, що вам потрібно. Ну тут взагалі прекрасно. Ось. Хтось, можливо, буде знайомити партнера там з батьками, або ви на якийсь спільний вікенд поїдете. Ну, козероги, тут прекрасно. Ось. Але ще також це карта і роботи, компанії, де ви в компанії себе почуваєте як вдома. Так, що ще козерогам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Козерожики, для вас карта. І це у нас карта «Страшний суд». Це коли у вас крутий поворот подій якийсь буде. Я цієї карти не боюся, нікому не раджу боятися, тому що це карта, коли ви отримаєте винагороду за свої якісь справи, за всі свої діяння, ви отримаєте результат. І також ви ще й будете обирати свій шлях і обирати якусь свою подальшу дію. Може бути якесь рішення важливе, вам потрібно буде прийняти, від якого буде залежати ваше подальше життя. Але, знаєте, тут ви вже відчуваєте наближення цих змін.
І по цій карті зазвичай те, до чого ми йшли, те, у що ви вкладали там сили, енергію, воно нам слугує такою хорошою базою. І якщо ви вкладалися у щось, ви вкладалися там в свою роботу, вкладалися в свої стосунки, то це те, що може служити вашою підтримкою, як вашим, знаєте, таким надувним колом рятувальним, ось, тому що це карта дійсно дуже класна. Але якщо ви десь розумієте, що ви йдете не туди, то це такий як шлях перехрестя, коли ви можете обрати більш правильний для себе вектор. Ось так от, козероги, так. Напишіть мені обов'язково, як це у вас програється, тому що кармічні події будуть, або хоча б їх зародження, тому що вісімнадцятого вересня у нас уже буде місячне затемнення, а другого жовтня сонячне затемнення. До речі, вересневе затемнення, воно вперше у цій серії задіває знаки Діва, Риби. Так, тому цікаво, цікаво. Це такий буде, як знаєте, міні-пробничок до того, що буде наступних два з половиною роки. Ну, два-два з половиною. Так, що ще козерогам принесе вересень? Колісниця. Ви приймете рішення і просто мчите. Мчите. Це може бути просування, підвищення, ви більше відчуваєте комфорту і більше відчуваєте впевненості такої, знаєте, от я рухаюся впевнено, я знаю, куди я їду, я знаю, як я їду на своєму шляху. До речі, тут, можливо, якісь справи з машиною, або дійсно ви полетите, бачите, як птах розправив крила, полетите кудись або поїдете, може бути справа з машиною, можливо, ви оформляєте, переоформляєте машину. Якщо ви десь там у когось різні ситуації, десь, наприклад, судилися так, про якусь машину, якийсь був перерозподіл майна чи ще щось, це також, знаєте, що може проходити у цьому місяці оформлення, переоформлення, купівлі, продажі. Це вже, до речі, все-все можна робити. У нас вже Меркурій розвернувся, йде прямо, ось так. Але точно якась поїздка вас чекає у вересні, переміщення, просування вперед, підвищення. Так, що ще козерогам принесе цей вересень? Козероги. Зірка, або ви плануєте якусь свою поїздку, плануєте свій політ, загадуйте, мрійте. Козероги, у вас просто прекрасний розклад, жодної негативної карти. Я взагалі завжди навчаю навіть на своєму курсі. До речі, у мене є лекції по таро для новачків, можете проходити, вони у записі, можна хоч сьогодні почати свій шлях з таро, це дуже буде цікаво, захоплююче і за приємною ціною. Ось, і ви можете от якось намітити е, своє майбутнє. І як я завжди кажу, що немає поганих карт у таро, завжди кожна карта це ще є і розгадка, але у вас тут Найменшого немає натяку на якийсь негатив. У вас тут сто відсотків позитивний розклад, так багато старших арканів, планується, вирішується якась важлива подія у вашому житті. Можливо, ви навіть будете купувати вже квитки кудись, планувати поїздку кудись, планувати е, своє бачення. Тут три старших аркани, ви точно от змінюєте вектор е, свого руху. Тут може бути і переїзд, навіть переїзд в іншу країну, на інший материк, континент, це може бути переїзд на нову квартиру, хтось може там, от, і так, те, що ви бачили, те, що ви хотіли, якщо ви хтось, можливо, це ви хотіли вступити в шлюб. Щось дуже важливе у вас, козероги, зароджується цього місяця. Обов'язково напишіть мені, яким цей місяць буде для вас. Якщо вам подобаються мої розклади, залишайтеся тут, на каналі. Я вам дуже вдячна, я вам дуже тут рада. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До нових зустрічей на нових розкладах. Па-па!